Passat B8 з двигуном 1,8 2015 року випуску. Черговий народний автомобіль, який манить своєю ціною, класичним дизайном та відносною технологічністю за доступні кошти. Отже, ділимося власною статистикою. На 150 тисячах може потекти теплообмінник від деформації власного корпусу. Взагалі, в таких автомобілях це розхідник, і здається, що його створювали для того, щоб тримати власника автомобіля в тонусі. Клапан вентиляції картерних газів. Можлива заміна вже на 100 тисячах. Із плюсів його можна замінити окремо від клапанної кришки. Двигун. Двигун цього автомобіля полюбляє ласувати мастилом, тому що це друга генерація лінійки ВАГ. Сам же масложор цих двигунів складно діагностується. Чому? Бо зазвичай ми не бачимо на стінках циліндрів теплових прихватів чи задірів. А причина підвищеного жору мастила в цих двигунах зазвичай залягаючі або зношені маслоз'ємні кільця. Стається це через надмірно великий заявлений міжсервісний інтервал від виробника. Якщо ви міняєте мастило більше 15 тисяч на пробігу, доброго вечора. Найцікавіше те, що класична розкоксовка двигуна не допомагає в цьому випадку, тому що зазор між кільцем і посадочним його місцем дуже маленький, і туди банально не потрапляє ця рідина. Тому вам допоможе тільки майстер, який буде розбирати і збирати цей двигун і вручну все це розкоксовувати. Помпа ж цього двигуна тече вже на 150 тисячах. І якщо ви сподіваєтесь, що пронесе, то не пронесе. Конкретно в цього автомобіля вона потекла саме на 150. Конкретно з цим двигуном працює в автомобілі трансмісія DQ200. Це суха DSG. Не найкраща технологія, і якщо якісь є проблеми, то зазвичай міняються частини блоками. Це збільшує вартість ремонту. Сильні сторони Passat B8 – це його підвіска. Спереді Макферсон, ззаді багаторичажка. Вона не тягне багато грошей з бюджету власника, так як є багато аналогів і можна підібрати щось більш достойне по ціні. Passat був, є і залишається народним автомобілем, під який є уже дуже багато різних рішень. Його можна обслуговувати в будь-якому куточку світу і доставити запчастини буквально за декілька годин. На ринку України можна знайти дуже багато цікавих комплектацій такого автомобіля. Тобто там може бути встановлений кокпіт, може бути LED-фари, може бути збільшена магнітола чи підігрів лобового скла. Таких автомобілів було продано дуже багато в Україні і є можливість підібрати цікавий варіант. Головне не економити на детальній його перевірці. Підписуйтесь на нашу сторінку і отримуйте прозору інформацію про автомобілі, які вас цікавлять.